Христос Воскрес! Продовжуємо з вами мандрівку над Словом. І сьогодні я читаю книгу Діянь, 6 главу. Раджу прочитати собі цю 6 главу. І нема тут конкретно якогось одного уривку, але саме початок від першого до сьомого вірша, це те місце, на якому я сьогодні зупиняюся, роздумовую, і це слово так само надихає. І воно мені дуже подобається, це слово, тому що тут є одна із відповідей на питання, що робити, якщо я зауважую, якщо ми зауважуємо, що церква десь або щось не допрацьовує. Десь церква щось не встигає робити. І дивіться, цей уривок саме показує нам, як воно має працювати, як воно має працювати у Дусі Святому. Дивіться, ми чуємо тут, у цій главі, на початку цієї глави, що є одна така спільнота між християнами, як геленісти. Не будемо вдаватися до деталей, що це за така група. І вони приходять до певних євреїв, і вони дають зауваження. Тобто мова йде про апостолів. Вони дають їм зауваження. Вони мають нарікання. Зчинилося багато нарікання, так? Саме в чому? Що є занедбано сиріт і вдів, тобто таке харитативне служіння є занедбано щодня. Реакція, дуже гарна є реакція церкви, реакція апостолів 12. Вони скликають свого роду синод, скликають громаду і йдуть вирішувати це питання. Як вони вирішують? Апостоли кажуть: не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Тобто ми, якби апостоли заявляють, от ми маємо пріоритет. Це Слово Боже і молитва. А ось, і потім кажуть апостоли, вирішують цю проблему так. Ось ви, ті, які прийшли з наріканням, ось ви візьміть на себе це служіння. І зауважмо, що каже нам книга Діянь. Вподобалося це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая. Тобто ці всіх людей вибрали на це служіння. По суті, ці люди, які прийшли з наріканням, вони і отримали це служіння в тому, в чому нарікали. Що це слово вчить мене конкретно, або що це слово вчить нас з вами? Я не знаю, як ви, думаю, що ви точно зустрічалися з тим, з такою певною поведінкою людей, коли люди нарікають на церкву, що церква десь не допрацьовує. Щось в нас, в парафії, щось не так, щось це не допрацьовує, щось би треба робити. Ну. І як дуже важливо є, щоб не просто бути відкритому і відкривати свій свій язик і свій рот на оце нарікання, що щось погано, але як дуже є важливо бути і відкритому на то служіння, щоб, якщо я можу в цьому послужитися, щоб я послужився в цьому, щоб я прислужився в цій справі. І тоді воно працює, бо потім ми читаємо 7-й вірш: «І росло Слово Боже, та множилося число учнів в Єрусалимі вельми, і велика сила священників були слухняні вірі». Ось ще нам один із рецептів, що робити для того, щоб Слово Боже множилося при наших парафіях, при наших спільнотах і в нас у церкві. Оце. Я бачу проблему, я бачу певне недопрацювання. Я йду, даю зауваження, але я так само відкритий на то, щоб взяти на себе це служіння, якщо, звичайно, це є у моїх можливостях. Так? Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я бажаю собі, я бажаю кожному з вас не тільки бути відкритому на нарікання, що щось не так, але і бути відкритому взяти на себе це служіння, в якому я бачу, що щось є недопрацьовано. Духу Святий, приходи до нас, давай нам цю силу, давай нам цю відкритість на ці потреби церкви, на потреби наших спільнот. Христос Воскрес!